Пекло або ад – одна з найуспішніших вигадок в історії людства. Місце, де карають не на день-два, а на цілу вічність. Жодна диктатура не мріяла про настільки безстрокову систему покарання. Але чи було воно завжди частиною релігії? Чи це ідея, яку поступово ліпили з уламків страхів, філософії, політики і трохи пейзажів із вулканами? Цей випуск не про вогонь і сковорідки, а про те, як людство саме вигадало собі пекло і навіщо. Привіт! Ви на каналі Насправді, де ми не боїмося спускатись навіть у саме пекло, аби дістати правду. Мене звати Семен, і сьогодні ми з вами розберемося, звідки взялась ця лячна концепція вічного покарання. І, як завжди, на самому початку велика подяка нашим спонсорам, людям, які, на відміну від середньовічної церкви, не обіцяють вам вічних мук за лайк під відео. А ще всім, хто підтримує нас добрим словом чи просто не скипає рекламу. Так, це теж заслуговує на рай. Без вас ми б досі варилися у котлі з алгоритмами YouTube. Хе. Поїхали. До появи аду з казанами і демонами, які крутять тебе на вертелі за те, що збрехав у резюме, уявлення про потойбічне життя були нудними. Не страшними, просто сірими, як бухгалтерія після звітного. У найдавніших цивілізаціях, наприклад, у шумерів, не було ні раю, ні пекла. Там був кур, темне підземне сховище для всіх, без винятку. Помер – іди до підвалу. Як жив, нікого не хвилює. У цьому царстві мертві їдять пил, п'ють глину і носять на собі пір'я. Там нема світла, нема Бога, нема наглядачів. Просто нескінченна відсутність сенсу. Цар туди, раб теж туди. Всі однаково мертві, всі однаково забуті. Навіть у великому епосі про Гільгамеша смерть – це не кара, а константа. Ти можеш бути героєм, підкорити світ, але в кінці тебе все одно чекатиме тиша, пил і більше нічого. Жодної моралі, жодної справедливості. Цікаво, що подібне уявлення були й у стародавніх ізраїльтян. Вони називали це місце Шеол. Теж під землею, теж без світла, теж однаково неприємно для всіх. У Шеолі, як пишуть псалми, ніхто не славить Бога. Не тому, що не хоче, а тому, що там усе закінчено. Життя обривається, і з ним будь-який рух, емоції, навіть пам'ять. Тобто перші концепції загробного життя – це не про покарання, це про неминучість. Люди не потрапляли туди через якісь гріхи. Вони просто вмирали і їх списували.
А от в Єгипті відбувається дещо нове. Тамтешній потойбічний світ – це вже не просто склад для мертвих, це суд. Буквально. Твоє серце кладуть на терези і зважують проти пера богині Маат, символу правди і порядку. Якщо серце легше за перо, ти проходиш далі, у щось на кшталт єгипетського раю, вічне життя серед річок і очеретів, де можна відпочивати, ловити рибу і більше ніколи не платити податки. Хе. А якщо важке, то тебе з'їдає демон на ім'я Аміт. І все. Без шансів, без апеляції. Але й тут є важливий нюанс. Навіть грішника не мучили вічно, його просто знищували. Єгиптяни ще не знали ідеї вічних мук. Їхня логіка була простіша. Жив, косячив, зник. До шостого століття до нашої ери смерть залишалася доволі демократичною. Усі в землю, усі в тишу. Але потім євреїв захопили у Вавилонський полон. І з цього моменту почалось те, що сучасні теологи могли б назвати апдейт до версії два точка нуль. Бо там у полоні вони зустрілися з іншим світоглядом – зороастризмом, головною релігією Персії. І ось тут уперше з'являється концепція – після смерті буде не всім однаково. Зороастризм пропонував просту, але дуже чітку модель. Світ – це поле битви між добром і злом. Світло проти темряви, істина проти брехні, Агура Мазда проти Ангра Манью. І коли ти вмираєш, твоя душа не просто зникає, а переходить через Чинват, міст, який веде у загробне. Якщо прожив життя як людина, міст стає широким. Якщо був лайном, перетворюється на лезо бритви, і ти летиш вниз у дім брехні, тобто у версію пекла. І ось там уже не тиша і глина, а конкретне страждання з холодом, смородом і відчуттям, що щось пішло не так ще задовго до смерті. Але, і це важливо, навіть зороастрійське пекло не вічне. Наприкінці часів добро все одно переможе, і всі душі, навіть ті, що падали з того мосту, будуть очищені та повернуться до гармонії. Для юдаїзму це був шок-контент. До цього в них був Шеол, ну ви пам'ятаєте. Але після контактів з персами в юдейських текстах з'являються перші згадки про вічну ганьбу, суд, нагороду і навіть рай. Усе це новинки, не пряме откровення, а, скажімо, запозичення з глибокою локалізацією. І це не припущення, а добре задокументований факт. В одній частині Танаху прямо написано, що деякі прокинуться після смерті, одні для вічного життя, інші для вічної ганьби. Отак уперше в історії ідея справедливості і виходить за межі життя. Післясмертний суд запускає зовсім нову еру у сприйнятті моралі.
Якщо Персія додала в загробне життя мораль, то Греція – драму. В античних греків усе було красиво, концептуально і трохи театрально. І спочатку, як не дивно, доволі похмуро. Гомерівський Гадес – це просто тіньовий світ, де всі буквально без діла. Герої, воїни, поети – усі виглядають однаково жалюгідно. Навіть Ахіл у Одіссеї скаржиться, що краще бути батраком на землі, ніж царем у світі мертвих. Але з часом Греція додає розгалуження. Уявляється вже не один Гадес, а кілька секторів. Герої йдуть у Елісій, злочинці у Тартар, а всі інші нудяться на полях Асфоделей. І от Тартар – це вже серйозніше, глибше за Гадес, темніше, холодніше. Саме там мучать тих, хто справді нагрішив, щоправда, переважно проти богів. Грецькі філософи ще більше конкретизують цю картину. Платон, наприклад, говорить про безсмертну душу, яка після смерті проходить суд. Якщо сильно напаскудив, ідеш у Тартар надовго, а то й назавжди. Якщо легенько, трохи постраждаєш і далі в Єлісій. Усе чітко, логічно, ніби бухгалтер перевіряв. А римляни, вони взяли грецький шаблон і довели до мистецтва. В Енеїді Вергілія герой проходить підземелля, де буквально вказано, куди і яка душа має йти. Ліворуч – муки, праворуч – спокій. І це вже не просто філософія, це візуальний гайд, який у середні віки стає основою для Данте і уявлень про пекло в цілому. Цікаво, що ще до Христа античні автори цілком усвідомлювали, опис аду – це не лише віра, а й інструмент. Географ Страбон прямо писав: ці жахи вигадали, аби тримати простих людей у страху, і якось не посперечаєшся. Якщо ранній юдаїзм сприймав смерть як спільну крапку для всіх, шеол і нічого особистого, то ближче до першого століття до нашої ери картина ускладнилася. Після контактів з Персією, впливу еллінізму і власних внутрішніх зрушень у юдейському світі виникає нова ідея. Не всі мертві однаково мертві. Одні отримують життя вічне, інші – вічну ганьбу, а ще інші – коротке перебування в режимі чистилища. І головне, тепер це все не алегорія, це буквальна інструкція з перспективою на потойбіччя. Юдейські тексти того періоду, книга Даніїла, Енох, псалми Соломона, починають говорити про воскресіння, суд, поділ душ і навіть про тортури. І ось з'являється геєна. І це не метафора, а цілком реальне місце з дуже поганою репутацією.
Долина Гіном біля Єрусалима, де за біблійними згадками приносили в жертву дітей богові Молоху. Пізніше для заборони цих обрядів там зробили смітник. Гнили тіла, горіли відходи, повзали черви. Місце смердюче, але й буквально прокляте. Все, що треба, аби уявити, куди потрапляє душа грішника. Так гієна стає прототипом аду. У юдеїв вона спочатку означала тимчасове місце очищення. Душа потрапляє туди максимум на дванадцять місяців, страждає і або зникає, або йде в рай. Але навіть у цих уявленнях були винятки. Особливо вперті грішники, зокрема ті, хто порушував суботу, залишались там назавжди. Тобто ми вже бачимо контури: вогонь, муки, темрява, моральний відбір, а ще конкретна адреса на карті. Юдаїзм створив повноцінну систему посмертного сортування, яка згодом стане основою для християнських уявлень про пекло. І, що цікаво, сам юдаїзм у пізніші часи цю ж систему переосмислив. У сучасному юдаїзмі про вічні муки згадують мало. Геєнна знову стала метафорою, але християнство на цьому не зупинилось. Воно вирішило, треба докрутити. До моменту, коли на історичну сцену виходить християнство, пекло вже готове десь на сімдесят відсотків. Є тіньовий світ для всіх – шумерський Кур, єврейський Шеол або грецький Гадес. Є моральний поділ із зороастризму, є підземні зони для злочинців на кшталт грецького Тартару. І нарешті є гієнна, реальне місце, де горіло сміття і колись приносили жертви. Ідеї зібрані, атмосфера створена. І ось християнство бере все це і зшиває в одне полотно. Від юдаїзму базова етика, від греків вічна душа, від римлян візуальний дизайн, від персів фінальний суд. Словом, колаборація століття. Сам Ісус за Євангеліями згадує гієнну лише кілька разів. Говорить про огонь невгасимий, про плач і скрегіт зубів. І навіть про те, що там можуть згоріти не тільки тіла, а й душі. Але важливо, він ніколи не пояснює це як концепцію окремої локації з інфраструктурою. Він використовує це як попередження, мовляв, от є місце, яке ви всі знаєте, і краще туди не потрапляти. Проблема в тому, що вже дуже скоро ці образи перестають бути просто метафорами. У посланнях Павла пекло майже не згадується. Він більше говорить про смерть як наслідок гріха. Але далі з'являється об'явлення Івана Богослова, більше відоме як Апокаліпсис. І там уже розгортається повноцінний блокбастер. Вогняне озеро, вічні муки, звір, сатана – усі знайомі. Саме звідти пішов імідж аду як вічної тюрми з елементами бойовика.
Хоча навіть тоді всередині християнства точились суперечки. Наприклад, Оріген, один із перших теологів, вважав, що пекло існує, але не вічне, що це радше духовний санаторій. Ти страждаєш, очищуєшся, і зрештою всі повертаються до Бога, навіть диявол. Але потім у четвертому столітті прийшов Августин і сказав: «Стоп, хе, ніяких амністій. Хто грішив, той горить. Назавжди». Історія вирішила залишити версію Августина. Пекло стало офіційною позицією церкви. Більше жодних умовних термінів. Тільки довічне, в прямому сенсі. А далі християнство почало докручувати деталі, бо чим більше страху, тим краще слухають. У середньовіччі пекло перестає бути просто доктриною, воно стає досвідом. Люди не просто вірили в ад, вони його бачили на фресках, у вітражах, у паніці з приводу комети чи поганого врожаю. Усі ці вогняні ями, чортівня з вилами, черевики з розпеченого заліза – все це з'являється саме тут, коли церква, мистецтво і страх об'єднуються в одну продакшн-студію. Головний шоуранер цього сезону – Данте Аліг'єрі. Його божественна комедія і, зокрема, «Пекло» не просто поема, а справжній туризм по дев'яти колах. Тут уже не просто горять, тут конкретно, за гріхи персоналізоване покарання. Розпутники літають у бурі, бо вже життя носило їх пристрастями. Ненажери валяються в багнюці під дощем і градом. Зрадників заморожать у льоді, бо холодніше за зраду тільки сама зрада. Цікаво, що вся ця деталізація не з Біблії. У Святому Письмі немає дев'яти кіл, конкретних мук для кожного гріха чи чортів з документованими обов'язками. Це все Данте. Його «Інферно» стало для Європи довідником по пеклу більш авторитетним, ніж самі Євангелія. І саме тому, коли сьогодні хтось уявляє пекло, бачить не Шеол і не гієну, а саме версію Аліг'єрі. І саме ця візуалізація пішла далі, в живопис. Босх, Брейгель, Джотто малюють сцени, які лякали навіть тих, хто не вмів читати. Пекло було не концепцією, воно стало мультфільмом жахів. І церква, звісно, не була проти, навпаки, підтримала це всім, чим могла, бо страх пекла – чудовий інструмент. Він об'єднує, дисциплінує, мобілізує. В один період навіть з'являються цілі тури зі сценками про грішників і їхні тортури, живі вистави, які показували в містах і селах. Кожен міг бачити, що буває з тим, хто краде, перелюбствує чи, боронь Боже, сумнівається в доктрині. Пекло стало ідеологічним доповненням до феодального порядку. І, як це часто буває, страх затьмарив суть. Розмова про моральну відповідальність перетворилася на візуальну енциклопедію страждань. Якщо ви думаєте, що пекло завжди гаряче, це не через Біблію. Це через вулкани, сонце і страх перед перегрівом. А ще тому, що більшість релігій виникли там, де спека. Це не просто погода, а спосіб смерті. Уявлення про ад як місце вогню, диму і сірки мають дуже конкретне походження. Вибух Везувію, що стер з лиця землі Помпеї, був для римлян буквально вікном у загробне. У регіонах, де гори дихали вогнем, неважко уявити підземний світ як палаючу катастрофу. Додай до цього досвід опіків, лісових пожеж і сміттєзвалищ, які чаділи місяцями, і ось перед тобою ад, який сам собою палить і не згасає. І це не лише на Заході. В ісламських уявленнях про пекло теж вогонь. Буддисти мають гаряче пекло з розжареними списами і киплячим металом. Навіть в індуїзмі частина потойбіччя – це розпечене покарання. Вогонь – універсальний символ болю, очищення і руйнування, ідеальний інструмент для посттравматичного моралітету. Але пекло не завжди гаряче. У культурах півночі або гірських районах зустрічаються холодні варіанти. У скандинавській міфології є Гельгейм – підземний морок і лід. У Данте найстрашніше коло пекла – крижане, там, де спека була не проблемою, а мрією. Люди боялись зовсім іншого. Усе це не випадковість. Антропологи кажуть, уявлення про пекло – це трансформація знайомих страхів. Там, де люди боялись засохнути, пекло – пекло. Там, де боялись замерзнути, пекло морозило. Усі ці деталі не з неба впали. Їх, як і саму концепцію пекла, сконструювали з дуже земних речей – клімату, досвіду та болю. Ідея пекла, як здається, досягла максимуму. Вічне, жахливе, офіційно затверджене в кожній церкві копія. Але чим більше вона затверджувалась, тим більше починала скрипіти. Навіть у середньовіччі з'явились голоси, які питали, а це точно справедливо? Почнемо з простого. Вічне покарання за тимчасові гріхи. Звучить як розбалансована система правосуддя. Якось дивно, людина грішить сімдесят років, а мучиться за це вічно, без апеляцій, без вихідних, без надії. Теологи прямо писали, це не суд Божий, це моральна катастрофа.
Деякі ранні християни, зокрема Оріген і Григорій Ніський, вважали, що Бог не може карати вічно, що ад – це не фінал, а чистилище, що навіть найгірша душа має шанс. Але ці ідеї швидко затаврували як єресь, бо як лякати людей, якщо в кінці всіх пробачать? У новітній час пішла нова хвиля переосмислення. Одні вважають, що злі душі просто зникають, їх не катують, а ліквідують. Інші, що пекло є, але не вогонь, а стан відчуження від Бога. Треті, що взагалі нема і ніколи не було. Це, мовляв, релігійна версія страху перед порожнечею. Але навіть якщо пекло – це міф, він був не порожній. Це була спроба пояснити, чому зло існує, чому погані іноді не отримують по заслугах і чи буде колись справедливість. Люди хотіли вірити, що є баланс, що хтось все бачить, що навіть якщо злодій не сяде тут, сяде потім. Це людське бажання справедливості, глибоке і зрозуміле. Але форма, в яку його втілили, палаючий морок з катуванням на віки вічні, це вже плід уяви, страху і політичної вигоди. Пекло не впало з неба, його побудували люди. Тож, якщо ви думали, що пекло – це місце, тепер знаєте, що це концепт, і дуже людський. Його створили не пророки й ангели, а страх, жага справедливості і трохи фантазії середньовічних художників. Пекло не показує, який Бог, воно показує, які ми, які у нас болі, образи, уявлення про помсту. І так, наш внутрішній архітектор моралі хоче, щоб злодії відповідали. Але чи мусить це бути розпечений казан? Пекло – це не куди ми потрапимо, це те, що ми придумали, щоб легше було жити з тим, що світ не завжди справедливий. І, можливо, найкращий спосіб його перемогти – не боятися, а жити так, щоб жодна легенда про вогонь не мала для вас жодного стосунку. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо відео вам сподобалося, то пишіть про це в коментарях, і ми зробимо щось подібне про рай. До побачення, пані та панове.